І всім привіт! Ви на каналі ЮЛІ_X і з вами я, Юля. І сьогодні настав той день, коли я буду їхати в гуртожиток. Якось так. Але для початку потрібно висушити волосся. Так як я, звісно ж, зараз вдома і буду виїжджати приблизно о годині 10 ранку. Давайте я вам покажу, як я сушу волосся. Отже, все, я висушила волосся і тепер залишилось його причесати. Вони трішки під час сушки заплутались. Бо зараз ми їх розчішемо. Капець. Ну, звісно ж, потрібно отак розчісувати його. Але так, ну, краще так. Але, звісно ж, трішки якось ось так. А зараз ми бистренько щас їх розчішемо. І все буде нормально. О, все нормально. Так, трішки розчесати. О, все. Чуть камера чуть не впала. Але якось ось так. Щось ніс в мене зачухався. Зараз обчихну, мабуть. А, ні, не обчихну, коротше. Так, давайте я вам покажу, що я з собою беру в гуртожиток. Так, а беру я з собою, ну, коротше, це перша сумка з речами. Тут такі мої речі, що я буду одягати, ну, на пари, ну, звісно, ну, піжама чуть-чуть. Ну, і тут нанизу в мене піжама, носки. Тут всяке теж, колготки, носки, теплий набір. Тут всякі шампуні в мене, сумочка, вологі серветки. Звісно ж, в мене буде фізкультура. На фізкультуру ось тепла кофта, там футболка, штани, кросівки в мене.
Тут колготки, тут колготки. По набору тут, ну ось тут ви бачите, це сумочка, щоб спускатись з нею в бомбосховище. Ну, ось штани мої піжамні. Ось джинси раз, джинси два, джинси три. Ось там на низу все моє там таке тепле піжама, щоб там в бомбосховище спуститись тепло, всяке таке. Ось тут, бачите, тут мені спакували велику сковорідку, яблука, олія, мабуть, цукор, сіль десь там, ще щось, коротше, туалетні ці, які туалетні, йо-моє? Мусорні пакети, там таке. Тут моя, тут, що тут? Тут у нас, ну, от, таке рушники, постіль, накривашка на постіль, таке ось, ну, таке якесь бомбосховище, мабуть, оце. Ще щось, коротше. Звісно ж, як не обійтись без закруток, два компоти, там ще десь закрутки, вже в машині десь лежать. Якщо я не помиляюсь, то моє покривало, там подушка, верніше дві подушки. Одна в підвал я буду її носити, а друга, ну, щоб лежати, звісно, на ній. Вже в машині, наче. От якось так. Ось так я буду їхати в гуртожиток. Ось така кофта і такі штани. Ось такі теплі штани. Отак от. Так, ми вже вийшли. Ось спакувались, багажник повний, зад майже повний. Ось так виглядає заднє сидіння. І я ось іду вже сідаю в машину. Я вже в машині, і воно, як бачите, назаді куча речей. І ми вже їдемо, коротше.
Всім привіт! І на цьому моменті я забула засняти, як я переселяюсь, заселяюсь в гуртожиток. І на даний момент ми йдемо в Рось, на Рось, бо там льод. А ну зараз ми сюди зійдемо і подивимось, дивіться, це був. Зараз тривога, і ми зайшли в підвал. Коротше, нам сказали, що можна йти кудись. Ну, непонятно куди.
В нас два рази підряд була повітряна тривога, а зараз відбій. І ми вертаємось назад на пару. Ну от, на сьогодні в мене вже закінчились пари і почалась знову тривога. От так от. Тому я планую завершувати цей влог. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей в новому відео.